Доброго дня, леді і джентльмени! Сьогодні ми поговоримо про додатки, які схожі на танго. Якщо ви шукаєте сайти, які похожі на танго, де можна проводити трансляції або виступати в ролі глядача, я вибрав для вас один прекрасний додаток із множества всяких різних, які мені довелось передивитись. І це у нас буде superlive. Тому що на ньому можна заробити ведучий більше, на ньому заробляти легше, і на ньому є правила, які чуть-чуть пожорстче. Якщо на танго треба прям по максимуму показувати свою сексуальність на грані блокировки, а навіть получати бани для того, щоб привернути увагу своїх глядачів, то на superlive треба бути поскромніше. І ще одне головне преимущество superlive заключається в тому, що є версія на iOS, тобто на айфончики. А от щоб на танго з айфончика проводити ефіри, то треба, звісно ж, заходити через браузер і використовувати веб-версію, яка приблизно така, як зараз ви бачите в мене з комп'ютера. Тому на superlive буде, по-перше, зручніше, по-друге, на superlive є правила, по-третє, на superlive більше заробляють. Також на superlive є агентство. Но для того, щоб вступити в агентство, є ряд требувань. Точніше, для того, щоб отримувати доповнительні виплати. Крім того, що ви заробите на подарочках, є бонусні програми, до яких вас може підключити ваш агент. З умовами цих програм я вас зможу ознайомити, якщо вам потрібно. Но там правила ще жорстче, чим в обичних трансляціях. Но крім того, що ви заробите за подарунки, у вас буде ще зарплата, іншими словами. Так що рекомендую вам спробувати проводити ефіри на superlive. Ссылочку я оставлю під відео. Реєструйтесь. Якщо вам потрібен агент, код агента теж оставлю. Він вам поможе з продвіженням, якщо буде потрібно, вирішить будь-які питання, які у вас можуть з'явитися. А питання можуть з'явитися... Навіть не знаю, які можуть з'явитися питання, все працює добре. Питання можуть з'явитися з виведенням, тоді ваш агент зможе вам виводити кошти, тому що на superlive є виведення банківським переводом для України. Ну, а ваш агент може рішити це питання, щоб не ждати по декілька днів.
Рекомендую вам спробувати. Вам сподобається, я це обіцяю. Ссылочка в описании, код агента там само. Бажаю вам гарних подарунків, адекватних глядачів і побільше грошенят. Пока-пока.
Хочеш дізнатися, чому стрімери SuperLive так класно заробляють?
Це тому, що ми робимо те, що дев'яносто п'ять відсотків людей ліниться робити навіть за гроші.
Перше. Тобі потрібно бути цікавою, харизма повинна бути всюди. І якщо ти не хочеш навчитись, як захоплювати увагу глядачів, то швидкого росту ти не побачиш. Як тільки ти почнеш прокачувати цей скіл, одразу помітиш різницю. Друге. Почни створювати ком'юніті навколо себе. Нові знайомства, обмін досвідом з іншими стрімерами, міжнародні друзі – усе це допоможе тобі збиратися в топи. Покращення якості трансляцій – це вклад у твій успіх. Гарне світло, стильний фон та чітке зображення зроблять ефір комфортнішим як для тебе, так і для глядачів. Головна порада – не чекай ідеального моменту. Чим швидше ти почнеш, тим швидше ти побачиш результат. Тож приєднуйся до топової стрімінгової команди та застосовуй перевірені поради від успішних стрімерів. До зустрічі у SuperLive!